Пане Романе, ну, власне, доносити інформацію, можливо, вже полетіли, можливо, вже прилетіли міністр оборони Рустем Умеров і голова Офісу президента. А, повідомлень поки що ще не було, але от, наскільки я розумію, у цій запланованій зустрічі і з Ллойдом Остіном, і ось головна мета яка? Ну, я так, принаймні те, що озвучують, це спробувати переконати Білий дім у знятті тих же обмежень, в яких вони заплуталися. І ось в даному випадку, чи вийде їм переконати?
Ну, давайте так скажемо, пані Ліно, це ж ситуація,
Бо вже переконує цілий світ, і все ніяк.
це ж, це ж ситуація, що нам з вами сказали, що треба переконати.
Ну, це те, що нам було озвучено, так.
А поїхали, може, та, а поїхали, може, і за іншим. Умовно кажучи, дивіться, е, ситуація почала розвиватися в Курську, і треба ін'єкція. Тому сказали, добре, воно ніби і пов'язано із Курськом, ну не дуже пов'язано, да? З одного боку. З іншого боку, е, я ж не випадково назвав Саллівана, який з чогось е, в Китай полетів. Або там же теж з'явилися, Сполучені Штати ввели свої е, санкції, а Китай обмежив експорт е, безпілотників і компонентів для безпілотної авіації. Тобто там же теж ідуть процеси такі дуже цікаві з обох сторін. І чим все це може завершитися, але що мені подобається? Настрій у фюрера поганий, а настрій у президента України непоганий. Я скажу так, виходячи з його вчорашньої, з його вчорашніх спічів. А люди ці обоє, вони страшенно залежні від обставин. У них дипломатичної школи, як у мене, балетної. Тобто все написано в обох на обличчі. Тобто я прекрасно розумію, що ситуація у фюрера погана. Ситуація у президента України непогана. Я не кажу хороша, непогана, бо настрій непоганий, в тому числі в питаннях переконань. Бо було сказано так, що надія є. Раз надія є, це означає, що на самому верху там слово якесь сказали, сигнальне. Тому в цьому відношенні надія є, але для мене очевидно, що їхати за дозволами міністру і керівнику офісу обом, ну це все рівно, що ножиці носить трьома. Там для одної руки тільки два отвори і все. Тому тут ситуація така, що о, треба ще розгадати. Бо очевидно, з моєї точки зору, що ситуація з міністром – це інтендантська служба, і це такий перелік там на сотні сторінок, до деталей розписаний, бо так воно є, бо це міністерство. А що стосується офісу, то це політичні меседжі. Я би сказав більше, вони пов'язані з темою е, переговорного процесу з точки зору так званого глобального другого саміту миру.
Саміту миру.
Так, очевидно, що це буде обговорюватись, бо там комусь уже не дійшло, що туди треба їхати чи не треба їхати. Бо це все має величезне значення з точки зору прикриття того списку, з яким їздить а, пан Умєров. Тобто це все компоненти одного складового, але кожен тут відіграє свою роль. Бо, ну, якби мені сказали, що е, керівник офісу буде е, перераховувати, що які інтендантські, що виконує інтендантська служба, я би сказав, йому нема коли часу глянути на той список, а не те, що там аргументи якісь проводить. Так само, як Умєрову зараз говорить про саміт, а його ж треба готувати. Одне треба вирішувати і друге треба вирішувати. Тому йде така робота, в якій кожен виконує свою роль, не дивлячись на те, що багатьом, коли сидять у цих кабінетах, то хочеться об'ять необ'ятне. І там мати справу, і там устигати, і там устигати, і так далі. Ну тут так не вийде, бо це війна. От тому від цього візиту треба очікувати, що сигнали будуть відправлені. Але, як сказав Джон Кірбі напередодні, ми з українцями це тримаємо в приватному характері. Тобто в приватному. Він тричі повторив це слово, що поки що на офіційний рівень це так і не вийшло. Ось йдуть дискусії на рівні поговорили і будемо думати, як вирішувати.
Ну,
Але в нинішній ситуації, після Курська, тут, тут має бути шевеління, бо воно зрозуміло.
ну насправді, нехай цей дозвіл буде і неофіційним. Роблять собі і роблять. Британці, вони не проти того, щоб ми застосовували їх, їх зброю. І ось досить примітною і непоміченою чомусь у нас прийшла заява Лаврова, це до, ті, до тих слів, що в Кремлі підгорає. А він сказав фактично наступне: якщо Захід зацікавлений у врегулюванні українського конфлікту, то треба сідати за стіл переговорів. Я так розумію, що це відбувається саме тому, що Захід наразі і не квапиться з дозволом. Чи чому?
Я вам скажу так, от якщо дивитися на те, що в Росії не підгорає і горить, то розмови про дозволи і недозволи – це скоріш розмови. А ситуація розвивається так, як вона розвивається. Бо іноді в інформаційному полі, от ви ж там говоріть, а я буду свою роботу робити. Тобто ви ж не дуже там, а іноді ви дуже сваріть, бо мені від цього тільки краще, що мені не дають справи, а вони роблять, що попало. І так далі. Бо наступить час, коли можна буде сказати, так а ми їм дозволів і не давали, це вони самі, це ж вони такі от страшні у нас союзники. Тобто політика, особливо міжнародна політика, і звучання фраз, які виголошуються, і реалії, це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І що тут що, іноді розгадати дуже і дуже важко. І тому ми до цього часу не розуміємо, так а хто не дає а, дозволів, Лондон чи Париж? Бо об'єкт то один, і вони так, то Лондон на Париж показує, то Париж на Лондон.
Але насправді формально ніде це не зазначено, в жодному, в жодному документі. Ну, це залежить від того, кому що краще треба. Бо зустрівся з соціалістами, вони посварили, сказали, він каже, так то Париж. А той зустрівся із радикалами, там правими, каже, так це Лондон і так далі. І в цьому котлі воно буде до безкінечності варитися. Нам що? Нам головне, щоб було побільше і щоб воно далі стріляло. А як там вони говорять, на це менше уваги треба звертати.
Пане Романе, наостанок, президент Зеленський в режимі секретності розповів, що вже готовий план перемоги України і що його побачать і Байден, і обидва кандидати на пост президента США Трамп і Гарріс. Знаєте, досить так стрімко змінюється взагалі інформаційна політика. От минулого разу ми з вами в цій студії говорили про можливий референдум, нині після Курської операції план перемоги. Ось такі різкі зміни настрою. От з чого раптом і є якийсь натяк на щось, про що ми ще не здогадуємось?
Ну, е, найшвидше розповіді ведуться про е, полювання, про війну і про футбол. Тому е, все це є закономірністю ситуації. Тільки я вам можу сказати, як тільки е, план попаде до Трампа, і він дуже стане таємним. Е, в силу того, що це чоловік, схожий на окремих українських політиків, от за ними треба сторожа представляти, щоб збирати ті папери і документи, які вони по собі залишають. Тому в цьому відношенні теза стосовно проінформувати Гарріс і Трампа, вона заслуговує на повагу з точки зору, щоб інформацію поширити. От. І я думаю, що це дуже важлива річ, на яку ми раніше не звертали увагу. От якщо хочеш донести щось аж до Кремля, туди до фундаменту, треба сказати Трампу, то він все зробить, щоб там знали. І е, в цьому відношенні, от, я довго думав над цією фразою президента, думаю, це дуже сильно. От піти до Байдена, поділитися планом, і потім сходити, ну, до Гарріс, то таке діло, вона і так буде знати, тому що це якби одна, одна влада. А от до Трампа для чого це? І потім я зрозумів, це ж так сам, такий же самий динаміт, як Лукашенко в руках у е, Путіна. Хоче, щоб весь світ знав, розкажи Лукашенку. Він його в таку обгортку заверне, сам злякається, людей налякає, а потім думає, думатиме, а що я наробив? От, ну, пам'ятаєте, то він виводить війська, зараз заводить. І вже про це говорять усі і в усьому світі. Навіть європейські газети і журналісти такі матьорі, які б вперше, ну, хоча б глянули, що там за армія. Вони все рівно пишуть, що вже Лукашенко наступає на Україну.
Власне, Дональд Трамп із цієї серії. Ну, він, правда, битий, битий, він досвідчений чоловік. Але те, що він інформаційно заповнює весь ефір, то це важливо з точки зору того, що Україна має план. І пам'ятаєте, він років три говорив, от ми їм даємо, даємо, а вони не мають плану. Тепер, от якщо йому план покласти, він скаже, так вони мають план. І тому їм треба ще більше дати, ніж я про це говорив до того зброї. І тут є, з моєї точки зору, правильний розрахунок, але ж проблема, чи буде Трамп президентом? От в тому і вся, і вся справа. Хоча, з точки зору виборчої кампанії, для інформаційної атаки це дуже важлива річ. Одне, що я над цим думаю, чи не злякається фюрер московський так, що він дурниць наробить. Бо, от, дивлячись з того, що відбувається зараз, і ситуації на лінії фронту, нам конче необхідно закрити деякі речі. І от поїздка міністра і керівника офісу, мені здається, що вона буде е, на цю частину спрямована. Плюс на перспективу, на розвиток, яка пов'язана з е, Курською операцією. Все це, якщо насправді з толком і розумом над цим працювати, це може дати феєричний результат. Але при тому, що союзники, ну, хоча б виконають ті зобов'язання, які вони брали на себе впродовж поточного, поточного року, я би сказав так. Але якщо ще ж трошки більше, так як каже Столтенберг, то все піде, ну, власне, так, як казав Петер Павел на початку нинішнього дві тисячі двадцять четвертого року.
Пане Романе, ну, слідкуватимемо за новинами. Сподіваюсь, вони будуть позитивні. Я дуже вам дякую за ваш час і аналіз подій.
Дякую вам.
Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.